Отже, ще раз привіт. Продовжимо. Про що я хотіла розказати? Ось ви дивитесь на цей сайт і думаєте, а чи допоможе ця школа саме мені? А чи я справлюся? А чи буде мені зрозуміло та зручно? Для такого випадку, для таких питань ми створили спеціально пробні безкоштовні заняття. Що зробити, аби отримати доступ до безкоштовного пробного заняття? Потрібно нажати «Отримати» і обрати для себе необхідний курс. Якщо ви взагалі не дружите з математикою, рекомендую обов'язково розпочати з математики 5-6 клас. Натискаємо «Отримати доступ». І зараз, аби отримати доступ, нам залишилося ввести своє ім'я, емейл і пароль. Вводимо ім'я яке-небудь, ну, я от Тарас, наприклад, так? Емейл і пароль. Ну, пароль я зараз придумаю будь-який, окей? <clears throat> І Enter. Так, поставити галочку, що я не робот. І ми вже що маємо? Маємо доступ. Що ви будете мати безкоштовно? Безкоштовно ви маєте вступний урок, де я вас вітаю з тим, що ви зареєструвалися. І далі декілька маленьких уроків. Обирайте кожне послідовно. Наприклад, урок 1. Додавання натуральних чисел. Що робити далі? Дивитеся відео. Дивитеся відео. Відео можна дивитися в такому маленькому віконцю, можна його розкрити на повний екран. Так, розкриваємо на повний екран. Далі закриваємо, якщо ми хочемо закрити. Як це зараз зробити? Зробили ми. Окей.
Математика – це легко.
Ви подивилися відео. Що далі? Можемо завантажити презентацію до відео. Є у нас презентація до відео. Все, що ви побачили в відео, кожен урок ви побачили в презентації. В кінці всіх уроків у нас є домашнє завдання. Як можна виконати домашнє завдання? Можна подивитися одне відео, знайти схожі приклади, виконати, подивитися наступне відео, виконати. Так, виконати все домашнє завдання. Вже, якщо ви зробили навіть одне завдання, ви можете відправити це завдання куратору на перевірку. Можна відправляти всі разом, можна потрошки, аби вам було легше і скоріше ви би зрозуміли, чи ви зрозуміли перше відео, чи ні. Отже, як це зробити? Повертаємося до нашого відео. Є у нас натиснути «Зв'язатися з куратором», натискаємо. Нам пише, що нас перекине в Телеграм. Перейдемо в Телеграм. Так, давайте відкриємо Телеграм.
Так, завжди дозволяти. Так, дозволяти, відкрити. Відкриваємо Телеграм і ми попадаємо на Телеграм школи. Ось я вам зараз не буду розказувати, там сторінка моя власна. Отже, ми попали на Телеграм школи і зробили фотографію домашнього завдання і відправили. Куратор перевірив і дав нам зворотній зв'язок. Якщо все окей, ви можете заплатити урок, заплатити за курс, обрати, який вам потрібний, і далі навчатися. Якщо не окей, тоді вам, наприклад, скажуть виправити помилки. Ви виправляєте помилки, знову відправляєте і вже робите тоді висновок. Якщо ви добиваєтеся результату, дивлячись відео, дивлячись презентації, отже, цей курс вам підходить. Тому не гайте часу, скоріше записуйтесь на безкоштовні уроки. Пока-пока!